Після далеких подорожей на півночі області герої чоловічих розваг вирушили за кілька кілометрів від міста. Відкривати сезон зимової риболовлі будемо у Тучині. До нашого колективу приєдналися старі й нові друзі, фанати зимової риболовлі. І поки вони будуть змагатися в рибальській вправності, ми поговоримо про лід і правила безпечної поведінки на ньому.
Що для цього треба, щоб виїхати на перший лід на рибалку? По-перше, вам треба мати колектив. Дякуючи тому, що з нами є сьогодні Валерій Іванович, а тільки він один має пешню, ми, напевно, будемо мати можливість вийти на льод.
Это наша подруга, верный товарищ.
Я хочу вас всіх, оцей колектив, привітати з першим льодом і з нашим першим вихідом на лід в цьому сезоні риболовному. На першій рибалці завжди є можливість зловити дуже багато риби. Оце я пропоную сьогодні зробити такі змагання. Умови змагання. Виходимо, робимо лунки, всі виходимо по команді, закидаємо в лунку наші удочки і починаємо ловити рибу. В кінці, коли завершуємо, але всі витягують удочки, кінець змаганням і Рахуємо.
Питання.
Рахуємо по хвостам.
Розмір хвоста береться до уваги?
Не береться до уваги розмір, береться кількість. Чим більше зловив, значить король рибалки. Всім бажаю знову ж, по-перше, в першу чергу, відпочити. По-друге, отримати задоволення від того, що ми нарешті вийдемо на цей льод. І третє, стати королем рибалки.
Герої програми «Чоловічі розваги» досвідчені рибалки, і правила поведінки на льоду вони знають. Проте правила безпеки, а це саме ті правила, повторювати які варто завжди. Кожен український рибалка знає народне прислів'я. Ранній лід каже «тріщу, але не спущу», а пізній, березневий, «тріщу, але спущу». Тут криється повчальна істина. Перший лід, незважаючи на те, що часом прогинається під ногами, міцний, бо суцільний, а не кристалічний, а весняний, хоч і товстий на перший погляд, а добре прогрітий сонцем і пористий, з водою, ламається при перших кроках.
Чим цікава зимова рибалка? Тим, що ви не знаєте, що у вас там клює. Я пам'ятаю, ми рибачили ось тут того року.
То спочатку клювали такі маленькі окунці, знаєте, а потім підходили вже такі, що не стидно було показати навіть своєму котові. Бо в мене кіт дуже дивиться на те, що я йому привожу з рибалки. Тут ще менша глибина, тут глибина десь, напевно, на сантиметрів 10 менше, ніж була у той лунки. Зараз провіримо і цю лунку. Десь видно, там проходив косячок такий окунів, і вони там харчувалися. Я чимсь два штучки зловив, було після того ще декілька покльовок, і вони чимсь я їх відлякав. Десь вони пішли. Оп! Була покльовка. О, і нема мотиля.
Хотілося б показати більш-менш класичний зимовий спінінг, щось чуть-чуть новіше відносно того, на що ловили колись, але ще не зовсім професіональне, не на те, що ловлять справжні професіонали. Який основний сенс? Має бути достатньо чуттєвий кончик, чим схожий на літні ультралегкі спінінги, тобто, щоб саму блісну ви відчували рукою. Тобто тут кивок вже не потрібен.
Глибина тут від 6 метрів до 1,5. Зараз я десь перейшов на глибину метр 10, метр 15 і, напевно, і тут харчується окунь. Поки що ловлю з мотилем. Але все, бачите, щось тут він відійшов. Спробуємо другу лунку.
Пробуємо поки що на глибині. Не буде тут результату позитивного, підемо шукати, де мільче. Ну, але ж вже одненького витягнув, буквально недавно почав кидати, вже одненького витягнув. Правда, ще невеличкий.
На змаганнях то треба робити зразу декілька лунок. Я цього не люблю, я люблю ловити з одної лунки.
Виходячи навіть на добре знайому водойму, завжди потрібно переконатися у товщині та міцності льоду. Зазвичай для цього рибалки користуються пешнею. Валерій має це рибальське знаряддя, тому сьогодні, ступаючи на перший лід, ми були упевнені в його товщині. На початку зими лід наростає насамперед ближче до берега, утворює так звані закраїни. Найтовща крига, звичайно, на мілинах, де немає течії, на місцях, що не захищені від вітру очеретом, кущами чи деревами. Невеликі водойми замерзають раніше, великі і глибокі озера, річки вкриваються кригою пізніше. На них можуть бути зрадливі промоїни, над якими піднімається білуватий пар. Від таких місць потрібно триматися якнайдалі. Особливо берегтися потрібно засніжених річкових просторів. Під снігом лід тонший, ніж без нього. Та й промоїни й інші небезпечні місця не так добре помітні, як на чистому льоду.
Лід має різну міцність у різних місцях. Гладенький і прозорий, на глибині він здається аж чорним, міцніший за білуватий і матовий, що утворюється при замерзанні води, перемішаної зі снігом. Чорний лід ненадійний у тих місцях, де багато повітряних кульок. На цьому ставу у Тучині ми рибалимо уже не вперше. Бували тут не раз і влітку, і восени, і взимку теж. Особливості водойми, рельєф дна і небезпечні місця нам добре знайомі. Погода по-справжньому зимова і ніщо не заважає нам зосередитися на риболовлі.
В лунці у нас повинна ще бути менша глибина. Да. Від першої до цієї різниця десь приблизно сантиметрів 50. Це у нас такі, виходить, починаючи від мого ящика і от до цього місця, де я зараз бачу, десь скат такий 50 сантиметрів.
Для початку я вибрав таке місце, де глибина приблизно 3,5 метри. Тобто оптимальні глибини рахуються десь від метра, півтора метра до 6-5 метрів. Отак от, тобто можна на цій глибині зловити непоганого окуня. Як ловить? Ну, от опускаємо на дно. Хочу сказати, що рукою, в принципі, відчувається, де дно. Тобто кивок сам не потрібний, рукою чувствуєш, де дно. Декілька разів там стукнуть по дну, потім зробити імітацію, ніби лічинка піднімається зі дна. Тобто там якийсь мул чуть-чуть, лічинка піднімається. Потім невеличкий ривочок і відпускаєте. Стає на місце. Хочу зауважити, що має бути пауза між отакими от ривочками. Тобто дьорнув і чекаєш деякий час. Залежить це від того, наскільки активний так само окунь. Якщо окунь дуже активний, то ці паузи мають бути коротшими. Якщо окунь не дуже активний, а ще ранок після ночі, зараз він тільки просинається, тому паузи мають бути більше.
Всі рибаки роблять 3-4 проводки. Якщо немає покльовки, міняють лунку. Так само і робимо ми. Прийшли тут трошки глибше, ніж було на першій лунці. Зараз, може, вона зараз тут.
Ну, в зимовий період, як і всі, так само, як і люди, так і риба, стараються економити енергію. Тому вона, в принципі, мало подвижна і лежить на березі там в певних місцях. Для того, щоб її сюди заманити, потрібно кинути штучок 5-6 мотиля в луночку, щоб вона сюди підійшла, почала снідати на цей момент, і тоді можна її питатися зловити. Приманити можна таким простим, нехитрим способом, кинувши чуть-чуть мотиля. Багато кидати не потрібно, тому що якщо ми її перегодуємо, вона наїсться, наїдається вона дуже швидко зимою, як я кажу, тратить мало дуже енергії, то кльова взагалі не буде.
Якби ми витягували все, що в нас клює, напевно, вже цієї риби тут не було б. Але Опс. Трошечки притопили, щось воно не сподобалось їй.
Бльосни бувають різні. В принципі, це практично класична, чуть-чуть загнута така бльосинка, чуть-чуть загнута. Що інтересно, обов'язково потрібно, якщо навіть заводом, виробником не повішено, то знизу потрібно повісити або бусинку, або кембрик якогось, або жовтого, або червоного кольору. Це додає покльовок, тобто це бажано зробити, якщо там такого немає. На цю снасть ловиться окунь більше, ніж по розмірам, ніж на мармишки. Тому якби частенько стоїть попробувати і таку снасть. Якщо буде кльов, то можна зловити достатньо достойний екземпляр.
Кожен рибалка-початківець, що тільки розпочинає рибалити взимку, задається питанням, яка товщина льоду безпечна. Починати ловіння взимку можна при товщині не менше 5-6 см за сухої морозної погоди. Вирушаючи на риболовлю, потрібно завжди мати з собою необхідні для порятунку засоби. Достатньо міцної мотузки довжиною 15-20 метрів з тягарцем 400-500 грамів на одному кінці. При необхідності його можна легко докинути до товариша, що провалився в ополонку. Аби не трапилась халепа, краще не підходити до кущів, пеньків і трави, до дамб і джерел. Але якщо ви вже в халепі, головне не панікуйте. Потрібно пам'ятати, що людина може протриматися у крижаній води до 10 хвилин. Після цього починаються судоми. Одразу кличте на допомогу. Якщо поруч нікого немає, потрібно спокійно, без різких рухів, не борсаючись, старатися вивернутися на лід. Закинувши одну ногу на лід, потрібно підтягнутися далі руками і перекочуватися в безпечне місце. В жодному разі не можна одразу ставати на ноги, аби знову не провалитися. Зловживати алкоголем на льоду теж не можна. У людини на підпитку набагато більше шансів потрапити під лід і значно менше вибратися. Усі учасники сьогоднішніх змагань добре знають правила безпечної поведінки на льоду. Рибалимо не перший рік. Під час змагань у Валерія виникає думка поставити ще й жерлиці. Усі необхідні для цього снасті ми маємо. Тож він вирушає зібрати з усіх по кілька рибин на живця. Щоб результати змагань були справедливі, кожен віддає з вилову одинакову кількість. Якщо упіймається щука, ділити будемо на всіх.
Ну ось ложимо блесну на дно, бачимо, де дно, і починаємо з дна чуть-чуть піднімати мул. Потім ривочок і відпускаємо, але на дно вже не ложимо, щоб вона була біля дна. Чуть-чуть постояла, можна чуть-чуть подергати якісь ривочки. І опять так само зупиняємося. Дуже добре видно по кончику, як вона, отак можна подразнити її чуть-чуть, якщо вона підійшла.
Потім знов ривочок і опускаємо. Як правило, покльовки відбуваються іменно на опусканні. Тобто чуть подразнили, опять опустили.
Так, не хоче. Так, спробуємо більш агресивнішу проводку зробити. В принципі, вся риба взимку стає хищною. Є випадки, коли короп кидається на собі подобних, саме на рибку так само харчується. Там покльову трошки набрав или нет? В процесі буду щось делать. Багатьом, напевно, цікаво, чим же все ж таки закінчились наші змагання. Скажу, я людина дуже скромна, але дякуючи, що я знайшов ще одну луночку таку тут біля камишів. Будемо казати, що змагання у нас були запеклі, але все ж таки з перевагою в 3 хвоста я отримав перше місце. Друге місце зайняв Валерій Іванович.
Таким було відкриття сезону зимової риболовлі у чоловічих розваг. Завтра продовжимо рибалити на цій водоймі, впевнені в тому, що чекає на нас новий вилов і нові враження.